Протести фермерів на території Польщі розпочались сьогодні близько 9 ранку. На цьому пункті пропуску Шегині Медика рух обмежено в обох напрямках. Олег Радченко розповідає, що про блокування руху дізнався вже на кордоні. Каже, раніше оминав протести через пункти пропуску на кордоні з Угорщиною.
Ну, це ненормально, це не должно такого бути. Тим більше, як вони кажуть, що Україна, Польща брати навік, я не знаю, це не брати якісь, такі, як ото там сидять.
Петро Юськів каже, що його вантажівка рухалась на виїзд з України згідно з електронною чергою. Транспортний засіб пройшов перевірку української сторони і на цьому зупинився.
У них свої там з владою плани не поділені і страдаємо тут не досить з одної сторони, так і з другої.
Павло Комащенко заїжджає на територію України, каже, встиг проїхати перед блокуванням.
Я чув по словам водителей, те, що вони кажуть по рації, що там переблокували все повністю. І, получається, Ярослав, вроде бы, город там називається, туди теж зганяли машини. Тобто там машин дуже багато.
Водночас блокування руху на в'їзд в Україну розпочалось на пункті пропуску Корчова-Краківець. На цих двох пунктах пропуску на в'їзд в Україну очікують понад 1500 вантажівок. Про це повідомила речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
Блокування пункту пропуску Рава-Руська в нас і продовжується надалі. Перед пунктом пропуску Гребенне Рава-Руська на в'їзд в Україну станом на сьогодні очікує 220 вантажних транспортних засобів. Пункт пропуску Угринів 2 доби тому розблокували, там працює все ритмічно, змін ніяких по цьому напрямку наразі не відбулося.
Нагадаю, польські перевізники та фермери почали блокувати кордон у листопаді минулого року. Протести поновили фермери 9 лютого цього року. 2 дні тому розблокували рух вантажного транспорту на пункті пропуску Угринів-Долгобичів. Іван Кадусько, Роман Гнатишин та Іван Микитишин. Суспільне новини Львівщина.